В Україні масово зникає зброя. Держава дедалі все більше втрачає контроль над її обігом. За даними Міністерства внутрішніх справ, від початку повномасштабної агресії в Україні було втрачено та викрадено понад чотириста дев'яносто одну тисячу одиниць зброї. Про це повідомив сервіс Open Data Bot. Причому втраченої зброї побільшало майже у два рази за останній рік – з двохсот сімдесяти однієї тисячі у вересні двадцять четвертого до майже півмільйона у вересні цьогоріч. Цікаво, що в абсолютній більшості випадків зброю не крадуть, а втрачають. дев'яносто чотири відсотки усього обсягу зниклої зброї становлять саме втрати, тоді як на викрадення припадає лише шість відсотків. Як виявляється, найчастіше зникають автомати – понад сто сорок дев'ять тисяч одиниць, або майже третина від загальної кількості. На другому місці мисливські рушниці – понад сто тридцять п'ять тисяч. Карабіни, пістолети під гумову кулю та бойові пістолети складають ще приблизно чверть. Наприклад, пістолетів Макарова зникло понад двадцять одна тисяча. Як ми бачимо, більшість втрат – це нарізна зброя – п'ятдесят два відсотки. Гладкоствольна зброя становить двадцять вісім відсотків, решта припадає на травматичну, газову та інші категорії. Понад половина зниклої зброї іноземного виробництва – п'ятдесят вісім відсотків від загальної кількості, ще чверть невідомого походження і лише сімнадцять відсотків вітчизняна зброя. Найчастіше втрачають зброю у Києві, на Донеччині та Миколаївщині. Київ лідирує за кількістю зниклої та втраченої зброї – сімдесят вісім з половиною тисяч одиниць. На другому місці Донеччина – більше ніж сімдесят дві тисячі одиниць, далі Миколаївщина та Київщина майже з однаковими показниками, трошки більше ніж п'ятдесят тисяч одиниць, ну і Запорізька область майже сорок тисяч одиниць зброї. Ось таку маємо картину, друзі, яка потребує деяких пояснень. Ну, найпростіше пояснити втрату травматичних пістолетів, оскільки процедура придбання цих пристроїв, позбавлених художнього смаку, була і залишається доволі непрозорою та ще й з ознакою корупційної складової. Швидше за все, власники такої зброї доходять до логічного висновку просто повідомити про її втрату або про крадіжку. Таким чином вони уникають необхідності сплати регулярного раз на три роки корупційного податку за продовження права володіти інструментом самозахисту сумнівної ефективності, ну і одночасно уникаючи фактично будь-якої відповідальності. З автоматами Калашникова та пістолетами Макарова ситуація трошки цікавіша. Не занурюючись в те, хто саме загубив цю зброю, можу сказати наступне. Якщо хтось зброю загубив, то хтось її знайде обов'язково.
Тому знайдеться ця зброя або на чорному ринку, або на руках у дбайливих громадян, або у заощадливих правоохоронців. Нагадаю, у квітні цього року Державне бюро розслідувань повідомило, що в одному з гаражів у Деснянському районі Києва виявили великий сховок зі зброєю. Серед вилученого – автомати, пістолети, снайперські гвинтівки, понад тридцять п'ять тисяч патронів, шість гранатометів, шість Б П Л А, сто тридцять гранат, дев'яносто вогів, ударні дистанційні запали, прилади для спостереження, протипіхотні міни тощо. Власниками цього арсеналу виявились працівник одного з правоохоронних органів та його батько. Також непроста ситуація з автоматами і пістолетами, які були знайдені звичайними громадянами. Судячи з даних, які надає те ж саме Міністерство внутрішніх справ, кампанія з декларування зброї провалилась. Ну, не влаштовує вона громадян, адже станом на сьогодні показники задекларованої зброї в кращому випадку сягнули чотирнадцяти тисяч одиниць. А доля автоматів та пістолетів в них не перевищує двадцять п'ять відсотків. Тобто в абсолютних одиницях це не більше трьох з половиною тисяч. Абсолютно зрозуміло, що на тлі ста сімдесяти тисяч втрачених автоматів і пістолетів три з половиною тисячі задекларованих стволів виглядають просто жалюгідно, власне, як і всі спроби ем ве ес імітувати свій успіх на ниві боротьби з обігом незареєстрованої зброї. Акцентую вашу увагу, що мова йде про зброю, яка вже колись була на обліку і контроль над нею втрачено. Зброя, яка ніяк не обліковувалась, взагалі не потрапляє в цю статистику. Причому, зверніть увагу, з кожним роком втраченої зброї стає дедалі все більше і більше, і ця тенденція очевидна. Тому чорний ринок зброї в Україні буде зростати. І зупинити його може лише ухвалення адекватного закону про зброю, який з одного боку надасть громадянам право володіння зброєю, зокрема короткоствольною, з правом носіння з метою самозахисту, а з іншого суттєво зменшить попит на чорному ринку. Це рішення лежить на поверхні, але депутати, знаходячись під магічним впливом ем ве ес, чомусь не вважають його пріоритетним. Товариство, поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Підписуйтесь на цей канал та підтримуйте його на МОНОБАЗі. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі до цього відео. Ну і пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.